Усім доброго ранку. Коротко розкажу, які автомобілі, якщо хочете купити для себе, які вам варто розглядати для придбання, саме електромобілі. Ну от, до прикладу, в бюджетному класі там до дванадцяти тисяч, там дванадцять п'ятсот, е, слід розглядати Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це вам буде комплектація або Акцента, то сама перша, або N-Connect. Якщо вже ви хочете комплектацію Tekna, то є максимальна, там бюджет орієнтовно потрібно мати десь, ну, тринадцять тисяч доларів. Але все то залежить від пробігу. Якщо далі бюджет є до, до сімнадцяти тисяч доларів, то можна розглядати варіант Hyundai Kona, то вже буде конкретно дві тисячі дев'ятнадцятий рік, комплектація Prestige, це буде максимальна комплектація на шкірі, на обдуві, батарейка шістдесят чотири кіловати. Далі, якщо ще дозбираєте зо дві тисячі, тобто десь орієнтовно до вісімнадцяти, сімнадцять п'ятсот, вісімнадцять тисяч доларів, це вже вийде Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це все ще є до рестал-, до рестайлінг. <clears throat> До прикладу, Kia Niro рестайлінгова з пробігом десь до ста тисяч, вона буде коштувати в Україні, ну, таку добру двадцятку доларів. Hyundai Kona, якщо брати дві тисячі двадцятого року, вже теж, ну, трьохфазна вона буде, також буде коштувати в порівнянні з дев'ятнадцятим Hyundai Kona, ну, таку добру півтори тисячі доларів треба додати, але то вже буде дві тисячі двадцятий рік. Вернемося ще до низу ринку електромобілів. Це Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий рік. Тобто орієнтовно сума дванадцять — дванадцять п'ятсот тисяч доларів. Це та сума, за яку можна купити електромобіль. Е, окремо хочу наголосити, є ще такий електромобіль, як Volkswagen e-Golf. Люди, ну, які не розбираються трохи в електрики, саме купляють, розглядають варіант або e-Golf, або Nissan Leaf. Ну, від себе хочу вам дати пораду. От сядьте і випишіть, скільки має ємність батареї Volkswagen e-Golf. Ну, здається, там двадцять п'ять з половиною, ну, грубо говоря, двадцять шість кіловат, да? І Е, ну, то дві тисячі сімнадцятий рік, здається. І візьміть е, Nissan Leaf сорок. Що то, що то, що того, що того виробника <clears throat> є деградація батареї з роками, в середньому десь два-три відсотки в рік. Це якщо користуватися швидкими зарядками. Тобто остаточна ємність батареї в Nissan Leaf все одно буде більша, і він вам більше все одно буде виїжджати кілометражів, ніж е, Volkswagen Golf. А Volkswagen Golf вісімнадцятого року тридцять шість кіловат батарейка рідна стоїть. Ну, от дивіться, порівнюємо. Nissan Leaf вісімнадцятий рік, е, батарейка сорок кіловат, Volkswagen Golf батарейка тридцять шість кіловат. От вже на рівному місці різниця в чотири кіловати, ну, Volkswagen Golf втрачає. Ну, у нього немає просто цих чотирьох кіловат батареї вже. Е, За п'ять років, що там, п'ять на три п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять відсотків, що в Ліфа буде мінус п'ятнадцять відсотків е, батареї, що то буде приблизно вісімдесят п'ять відсотків залишкова вартість. <clears throat> Сок буде в Ліфа середній вісімдесят п'ять відсотків. Е, В, в, в цьому Volkswagen Golf е, також віднімемо, віднімемо вісімдесят п'ять відсотків. І цих вісімдесят п'ять відсотків множите, сорок множимо на мінус вісімдесят п'ять відсотків і будете бачити різницю. І тридцять шість мінус вісімдесят п'ять відсотків. Ось вам е, по факту буде залишкові, будуть залишкові ємності е, двох таких електромобілів. Ну, Volkswagen сам по собі Golf, машина хороша, коли в ньому стоїть дизельний чи бензиновий двигун. А електромобіль то так, експериментальна машина виходить. Отже, раджу Nissan Leaf в бюджеті до дванадцяти, дванадцяти тринадцяти тисяч, в залежності від комплектації. Далі вже е, клас кросоверів це Hyundai Kona, е, потім Kia Niro. Kia Niro трошки просто дорожча. Тобто і то, і то чудовий електромобіль, електромобіль для придбання, просто в кого який бюджет. Тобто раджу і то, і то. Це саме я вам говорю про європейський ринок, електромобілі, які ми возимо з Європи, а саме викупляємо з голландських, німецьких лізингових аукціонів. Ніколи ми не ліземо в Норвегію, Швецію. <clears throat> Там єдиний бонус буде, якщо машина буде з Норвегії і Швеції, це те, що машина вам приїде з двома комплектами гуми, і літо, і зима.
Е, Ну, такий приємний бонус. Якщо дійсно добросовісні продавці, то вони вам той комплект е, другий віддадуть. Але підводний камінь того буде машин з Норвегії, Швеції, те, що в них холодні зими, дуже сильно сиплять кислотою е, взимку. І всі машини, ну майже всі, е, по порогах в них вже йде ржавчина, вже там е, корозія, е, супорта, е, моторний відсік, все то в корозії. Е, Все то в корозії. На продаж ті машини як на базар робляться. Вони всі підпшикуються, підмащуються. Ну, ті всі е, шведські, норвежські машини. Що людина прийде, подивиться, ага, все гарно. Пройде місяць, ну чи от зимовий сезон пройде, на весну людина візьметься за голову, всі, всі рижики, все то воно вилізе. Отже, раджу купляти автомобілі або з німецьких аукціонів, коли ми купляємо, або з Нідерландів. Нідерланди чим подобаються? Тим, що м'який клімат, машини всі, дуже багато машин в максимальних комплектаціях, країна багата, і люди собі купляють максимальні комплектації. Отже, всім гарного дня, всім до нових зустрічей.